Телеканалі TV7+ ми продовжуємо роботу в прямому етері. І також нагадаю, що у вас є змога доєднуватись до онлайн-трансляції цього етеру на наших інформаційних платформах. Заходьте на YouTube-канал TV7+, доєднуйтесь до офіційної сторінки TV7+ у Фейсбуці, обов'язково залишайте свої думки та питання у коментарях. А далі ми детальніше поговоримо про Великдень, свято, яке зближує родини та всіх українців. Проте, як і будь-яке свято, приносить, на жаль, і багато сміття. За даними Східноєвропейської агентури із охорони навколишнього середовища, у період великодніх свят кількість відходів у більшості країн Європи збільшується від 20 до 30%. Отож, далі поговоримо детальніше про те, що робити, аби не відмовлятися від своїх традицій, але при цьому зробити це свято більш екологічним. Про це поговоримо із гостю нашої студії. Це заступниця координатора Всеукраїнського молодіжного руху Let's Do it Ukraine у Хмельницькій області Анастасія Каськова. Вітаємо вас, пані Анастасія, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Взагалі таке поняття, як екологічний Великдень, за вашими особистими спостереженнями, чи вже зрозуміле людям?
Я думаю, що зрозуміло людям, проте все одно потрібно проводити такі профілактичні бесіди для того, щоб ще більше поширювати інформаційно в першу чергу, так, що це таке, для чого воно взагалі потрібно, як користуватися взагалі. Тому що, скажімо так, серед молоді це більш поширено, вони більш такі сучасні і розуміють, про що це. Якщо ми будемо говорити про старше покоління, то там все, скажімо так, в традиціях, як було раніше, і тут вже потрібно там довго пояснювати, чому так, як буде краще і чому взагалі влаштований такий рух для того, щоб якомога більше зберегти навколишнє суспільство, планету, так, від якихось викидів в повітря.
Ну, ми сьогодні спробуємо достукатися до усіх наших глядачів незалежно від віку. Ще з вашого особистого досвіду. Як давно ви дотримуєтесь правил екологічного Великдня?
Ну, це останні декілька років. Ну, хоча скажу про те, що повноцінно дотримуватися всього, прям, ну, звісно, такого, ну, це дуже важко, так, і прям, щоб я могла сказати на всі 100%, що я особисто того дотримуюся, то, звісно, ні. Намагаємося, вводимо це в звичку, проте все одно є певні моменти, які, скажімо так, ну, для пришвидшення якихось дій, так, побутових, це просто, ну, зараз якось не виходить, скажімо так, хоча намагаємося, стараємося. Це, в першу чергу, звісно, це є сортування сміття, це дуже важливо. Чи це буде Великдень, чи не Великдень, чи просто звичайний день.
Це доцільно робити, це потрібно робити, тому що лише від нас залежить те, що потім піде на сміттєзвалище, що можна переробити і зменшити вплив забруднення повітря.
Ваш приклад – це теж гарний приклад для людей, що все можна робити поступово. Так? Є те, від чого можна легко відмовитись, є те, над чим потрібно попрацювати, але це означає лише перспективу на наступні роки.
Угу. Так.
Давайте почнемо із сьогоднішнього дня. Сьогодні віряни відзначають чистий четвер, і це так за традицією ми печемо паски в цей день і також прибираємо себе в будинку, хоча потрібно прибирати теж і в своїх думках і так далі, про що кажуть у церкві нам в цей день. Що ми можемо зробити?
Як ви сказали, так, люди всі прибирають, і це потрібно, на мою думку, робити не лише, скажімо так, в будинку там все поскладати на місця і щоб там не було ніде пилу, ну, як зазвичай звикли всі робити, так, а й не вікна помити, так, а й, звісно, по можливості, знову ж таки, перебрати якісь, можливо, свої старі речі, чи вони вже будуть доцільні, недоцільні, чи будуть вони використовуватись.
Так. Не вікна помити, так?
Якщо вони не будуть використовуватись, значить шукати шляхи вирішення, куди це можна застосувати, або ж дійсно, що на переробку якусь, що дійсно просто потрібно викинути, але треба також знати, як це правильно зробити, куди його викинути, або ж дати нове життя цим речам, так, і, можливо, використовувати трішки в іншому руслі, ніж ми це робили раніше. Тобто те, чим ми не користуємося, потрібно чітко для себе зрозуміти, в першу чергу, чи потрібне воно нам, а потім вже шукати шляхи вирішення, чи, як я сказала, давати нове життя, чи просто вже кудись думати, куди його подіти.
Тобто це день про розумне споживання так само, так, що ми маємо, власне, розуміти, що з нашими речами відбувається далі після того, як ми вже ними покористувались і вони нам не потрібні, так?
Так, звісно.
А це може бути і дуже короткий період часу, насправді.
Звісно.
Щодо печіння пасок, чи тут є якісь правила?
Ну, щодо печіння пасок, найголовніше, ну, зрозуміло, що там всі господині печуть паски. Ось тут же більше, на мою думку, буде про там форми для пасок, так, про там є бумажні ці форми, або ж декор для пасок також є, який там є їстівний, є неїстівний, який потім також буде викидатися.
Угу.
От, і тут також варто подумати про доцільність. Так, це з однієї сторони може бути красиво, але куди потім піде цей декор, отут вже питання, чи його взагалі потрібно, чи не потрібно. Раніше не було нічого такого, ніяких таких там декорів, і всі пекли паски, і всі святили паски, і все було якби добре. Тому тут також вже про доцільність і про розумне споживання того.
Також символ великодніх свят – це писанки і крашенки, коли всією родиною можна малювати візерунки, які притаманні тому чи іншому регіону. Але дійсно є і історії, які спрощують нам і писанкарство, процес, і процес створення крашенок, це такі наклейки у нас є різні і так далі. Що з точки зору екології?
Ну, звісно, це нам спрощує життя, ці наклейки, плюс вони яскраві, так воно красиво, гарно виглядає. Проте потім ці наклейки, знову ж таки, вони йдуть на смітник, вони не, скажімо так, не можна їх ніяк там переробити чи ще щось. Тобто вони просто потім будуть шкодити нашому повітрю, відповідно нашому здоров'ю. Це є безліч таких народних методів, так, це є і сік овочів, там, до прикладу, буряк, це є лист, шкарлупа від цибулі. Тобто це все можна такі природні забарвники, які також будуть давати досить таки гарний колір для наших писанок, там, крашенок, так. І, скажімо так, можна ще й цей процес, скажімо, зробити арт-терапію таку, так, або ж самим розмалювати їх, або ж декупаж яєць зробити.
Угу.
Тобто є різні техніки, які дійсно вони будуть безпечні для середовища, і це буде цікаво робити. Особливо в кого є діти, це може так бути такою цікавою, гарною традицією сімейною, яка буде не тільки сприяти тому, що ми будемо, скажімо так, екологічно використовувати наші продукти, а й це буде такі певні цінності, які будуть укріплювати сім'ю.
Дійсно, воно так є, тому що це така може бути сімейна традиція, так, розмальовування яєць.
Так, звісно.
Щодо ще, до речі, ось цих наклейок, їх ще й важко відірвати потім від звареного яйця, тому це не дуже зручно насправді. Штучні фарбники, чи вони приносять шкоду здоров'ю?
Звісно, вони приносять шкоду здоров'ю, плюс коли ми фарбуємо штучним фарбником безпосередньо яйце, звісно, ті частинки того фарбника, вони проникають і в саме яйце. Ну, тобто ми не можемо помітити відразу тієї шкоди, але якщо, скажімо так, крапля до краплі, то, звісно, воно потім буде давати великий вплив.
Угу. При виборі ще яєць у магазині, на що потрібно звернути увагу, якщо дивитися з точки зору екологічності?
Це на упаковку яєць, тому що є різні фабрики, різні виробники яєць, відповідно, різні упакування. І тут можна вибрати або ж простеньку, знову ж таки, паперову упаковку, яку ми потім зможемо або кудись використати, або ж потім легко утилізувати. То, якщо ми будемо говорити про пластикову упаковку, ну, все її життя, це буде, вона потім піде на смітник і потім на сміттєзвалище буде розкладатися не так, як нам потрібно.
Угу. Господині зараз міркують над тим, що покласти в пасхальний кошик також. І якщо почати із самого кошика, часто люди купують їх, так? Чи можна їх якісь альтернативи, чи можна зробити власними руками цей кошик?
Звісно, це про ту ж саму навіть арт-терапію, про сімейні звичаї, їх можна із лози сплести, їх можна із такого щільного паперу сплести. Тобто, звісно, на це потрібно трошки більше приділити цьому часу, але якщо ми Залучимо, скажімо так, сімейний підряд, так, і дітей, і це буде і цікаво, і весело, і разом з тим ми хоч трішки зробимо якийсь свій внесок в те, що буде це більш екологічно. От, плюс до того всього ми можемо дати, знову ж таки, нове життя старим кошикам, ми можемо використати якусь ємкість, прикрасивши її також як кошик, так, просто дехто не хоче витрачати на це більш сил, енергії, простіше піти і купити. Але тут знову ж таки про те, чи потрібно воно і чи це доцільно.
Угу. Символ пасхальних свят для багатьох це теж святковий стіл, особливо для тих, хто дотримувався посту впродовж 40 днів, так, і вони готують страви. Зараз я впевнена, що вже всі знають, у них там є меню і список, що вони готують. Святковий стіл з точки зору екології, як він має виглядати?
Як в нас в Україні прийнято за традиціями, так, це святковий стіл має в три шари бути все наставлено, щоб аж стіл прогинався. Проте зараз трошки вже ми такі більш сучасні, ніхто стільки не їсть, і просто, якщо дивитися правді в очі, більшість того столу, який були раніше, воно просто утилізувалося, викидалося і якоїсь такої користі не приносило взагалі.
Так.
Ось, тому тут варто, скажімо так, більш тверезою головою підійти до формування святкового столу взагалі, чітко визначити список продуктів, які ми будемо купувати. Дуже важливо, в магазинах також є різні такі спокуси в вигляді акцій, яскравих якихось товарів, тобто це можуть бути такі імпульсивні покупки, які взагалі ми до того не планували.
Угу.
Звісно ж таки, це збільшує кількість їжі на столах і, звісно, це люди не все з'їдають. Плюс до того всього, коли вже стіл накритий, на мою думку, варто дати право вибору самим там, чи гостям, чи учасникам столу сім'ї, так, самим собі накидати, що вони хочуть. Тому що, як правило, так господиня наготувала все і кожному по великій тарілці поставила, і потім люди не знають, що з ним робити, тому що вони просто фізично не можуть те все скуштувати, з'їсти. Ось. Тому тут більш такі основні моменти. Ну і плюс також це прикраси святкового столу.
Угу.
Можна також утриматися від різних, знову ж таки, декоративних елементів, які потім просто будуть викинуті. Я думаю, що найголовніше на святковому столі пасхальному це, звісно ж таки, головна прикраса – це Пасха і самі пасхальні яйця.
Так. Якщо з точки зору декору говорити, так, люди можуть сказати, я там купую декор раз на кілька років, він зберігається, ми щороку його залишаємо. Чи це вихід для тих, хто все-таки мріє прикрашати свій стіл?
Ну, я думаю, якщо вже це є в людей, так, то, ну, звісно, вони там прикрашають, вже якщо воно є, його потрібно застосовувати.
Угу.
От. А тут більше про вибір, чи доцільно це купувати знову.
Угу.
Ось тут, на мою думку, можна і без цього обійтися. Звісно, воно гарно, звісно, воно, але ж потім все одно, скажімо так, і ті прикраси, вони десь пошкоджуються, стираються, не такий яскравий вже колір в них. І потім все рівно ми приходимо до того, якщо це не перший рік, то потім за декілька років ми приходимо до того, що все одно його потрібно буде викидати на сміттєзвалище.
Так, поновлювати, так, або заради різноманіття, так, люди це теж роблять, тому варто пам'ятати про ще пункт екологічності.
Звісно.
Часто у великодні свята або вже поминальні дні після великодніх свят люди йдуть на кладовище і несуть з собою ці штучні квіти, хоча вже неодноразово наголошувалось на тому, що насправді вони дуже і токсичні, коли їх спалюють, і також, власне, вони не розкладаються. Розкажіть, чим вони небезпечні?
В першу чергу вони небезпечні тим, що дійсно, коли їх спалюєш, дуже багато таких викидів в повітря є, які забруднюють наше середовище. Плюс до того всього, коли навіть їх не спалюєш, вони просто розкладаються на сонці. Знову ж таки, це висока температура, це знову ж таки вивітрення також негативних елементів в повітря, викид. Ну і плюс до того всього, це на сміттєзвалищах, як правило, потім їх є, ну, дуже велика кількість. По-перше, це займає місце, по-друге, це, ну, знову ж таки, просто воно не є доцільним. На мою думку, більш кращою альтернативою було би або живі квіти, або ж висадка багаторічних квітів також.
Угу.
І це буде набагато гарніше, ніж там вінки, так, або декоративні різні квіти штучні. І разом з тим ми таким чином будемо робити ще один крок до того, щоб максимально наблизити наше суспільство і нашу екологію до еко.
За вашими спостереженнями, ось цей уже відхід від цих штучних квітів, він є зараз? Це помітно?
Він є, це помітно. Зокрема, постійно проводячи якісь акції від нашого руху, так, ми також можемо проводити акції прибирання і біля кладовищ. Там дуже часто ми бачимо надписи прямо на кладовищах, такі оголошення про те, що не потрібно приносити штучні квіти, там краще там, замініть їх там,
На живі?
на живі квіти, так, або на багаторічні квіти.
Угу.
Ось, тобто, і я скажу так, звісно, це трапляється, звісно, приносять хтось за традиціями, але це вже значно менше, ніж це було раніше.
Тобто, в будь-якому разі, та інформаційна кампанія, яка триває кілька років уже, так, вона приносить свої результати.
Так, вона дієва.
Якщо говорити про те, аби достукатися до більшості, на ваш погляд, що необхідно?
Я думаю, в першу чергу це потрібно показувати своїм прикладом і не боятися досить часто вступати в такі, можливо, навіть конфронтації, тому що, знову ж таки, люди, які старші, у них вже є свої переконання, тверді переконання.
Угу.
І ось тут важливо не просто сказати і піти. І людина не розуміє, для чого воно, як взагалі воно якусь користь може принести. Тут потрібно, звісно, таку інформаційну програму проводити, розповідати деколи навіть по декілька разів, ще раз і ще раз, для того, щоб людина дійсно зрозуміла. Бути готовим відповідати на всі запитання і дійсно не просто там так чи ні, а розгорнуто для того, щоб це було максимально обширно і об'ємно, для того, щоб для людини дійсно ця інформація була корисною і вона могла її застосовувати.
Ну, ми сподіваємося, насправді, що таких екологічно свідомих українців стає все більше, попри те, що ми маємо складну ситуацію в країні. Дійсно, ми бачимо, що в Хмельницькому відкриваються і сортувальні термінали і так далі. Є можливість сортувати, тому обов'язково звертаємося до усіх. Зробіть свої свята екологічними і не допустіть того, аби кількість сміття збільшилася на 20 чи 30% за період Великодніх свят. Вам дякую, пані Анастасія, що доєднались до марафону TV7+. Нагадаю, що з нами була заступниця координатора Всеукраїнського молодіжного руху Let's Do It Ukraine.